Максим Джигун, Юрій та Дмитро Кононенко – брати, два рідні та один двоюрідний. Усі навчаються в Києві. Цього літа вони працюють рятувальниками у басейнах житлових комплексів в Арлінгтоні.
Потрібно сидіти е, цілий день в кріслі, е, в лайфгардському стільці, е, бути пильним, пильним, дивитися за відвідувачами, слідкувати за порядком. Е, Іноді трошки важко сидіти цілий день е, під сонцем. Да, але справляємося.
Відвідувачам подобається, що рятувальники щороку з різних країн.
We love that they take really good care of them, and it's always comforting to know that there's someone that knows how to swim and really save them.
Дуже добре знати, що тут є хтось, хто вміє плавати і може дітей врятувати, якщо що. І цікаво завжди щось дізнатись з інших культур.
So, and I think it's good for the kids too, you know, to see someone different that speaks another language.
Я думаю, що дуже добре для моїх дітей бачити, що хтось говорить іншою мовою.
Студенти кажуть, що в них було кілька пропозицій щодо роботи, але цю вакансію вибрали в першу чергу, тому що поруч зі столицею США.
А по-друге, це через те, що інші роботи не були такими привабливими, як ця. Ми думали, от лайфгарди, значить, рятівники, це так класно, під сонцем, так, рятівники Малібу.
Як в серіалі, знаєте?
Ось ми такими надіями і тішилися. А були варіанти інші, це косити траву, працювати на заводі, я не знаю, що нам ще там пропонували, в Макдональдсі працювати.
В Макдональдсі.
Хлопцям платять так само, як і іншим рятувальникам, незалежно від громадянства. дев'ять доларів за годину та тринадцять п'ятдесят за понаднормовий час. Вони сподіваються повернути гроші, які позичили, аби взяти участь в програмі Work and Travel.
В нас е, спільні витрати склали десь дві тисячі шістсот доларів, починаючи з реєстрації в програмі, реєстрації в базах даних Сполучених Штатів, пошуку вакансії, е, підготовки документів до візи, самої візової співбесіди, покупки квитків на літак.
А ось тут хлопці живуть. Квартиру для них зняв працедавець. У трьохкімнатному помешканні шестеро, четверо українців та два словаки.
У них мова дуже схожа. І навіть коли ми там щось говоримо, і звичайно, спілкуємося англійською, бо не все зрозуміло. Але коли щось не знаємо, просто говоримо на українською, вони: "О, я знаю, це так, дуже да".
Я знаю слово.
Хлопці вже встигли з'їздити в курортне містечко Оушен-Сіті, мріють побувати в Філадельфії та в Майами. Утім, кудись поїхати складно, бо рідко коли випадають спільні вихідні. Зате вже встигли об'їздити все довкола на велосипедах та не один раз побувати в американській столиці.
Ми вже тут як місцеві, іноді хтось нас питає, як доїхати, ми кажемо, та тут повернись наліво на Seminary Road, а потім праворуч, і ви будете на місці.
Хлопці навіть побували на бейсбольній грі столичної команди. Цей захід їм організувала фірма-працедавець.
An exciting game. It's uh, it's America Beach, so we go to the Atlantic Beach on a day, and then in August we do uh, Lifeguard Olympics uh, in August, and then at the end of the summer, after Labor Day, we have a end of the season party.
Це цікава гра і це справжня Америка. Ми робимо один захід щомісяця, поки вони тут. Бейсбол у червні, в липні веземо на пляж, а в серпні робимо Олімпійські ігри серед рятувальників. І в кінці сезону велика вечірка.
Мені було цікаво, що це таке. Ми дивилися, коли були малі, американські фільми, і там постійно показували бойбо- бейсбол. Ми не розуміли ніяких правил, е, але це було цікаво.
Мета цієї програми Державного департаменту, яка не коштує американському платнику податків жодного цента – культурний обмін. До цього аспекту Work and Travel хлопці ставляться з ентузіазмом.
Отож, найбільше мені сподобалося те, що люди відносяться один до одного з максимальною повагою, вони максимально співчутливі, вони максимально добродушні і завжди намагаються допомогти, навіть в дрібних ситуаціях.
Мене дуже здивувало, як американці прибирають за своїми собаками. Я такого жодного разу не бачив в Україні. Навіть маленькі діти, яким по п'ять років, ходять за собаками і за ними прибирають. Це дуже класно.
За кожну нагоду вони раді розповісти про Україну.
От до мене приходять, питають, ти звідки? Україна. О, Україна, я знаю, у вас там проблема зараз на Сході. Як ситуація? Як влада до цього відноситься? Які у вас проблеми в країні? Чи ви себе почуваєте в безпеці, чи не почуваєте в безпеці? Як змінилося відношення Сполучених Штатів до вас, ви відчуваєте після приходу нового президента? Тобто люди обізнані.
Відкрили вони дещо і в собі.
Маю змогу готувати, так, навчитися, і це не наскільки складно.
Навчитись.
Я не розумію, чого я раніше батькам не допомагав на кухні, чесно кажучи. І мені зараз трошки соромно за це, але буду виправляти ситуацію. До речі, мама не вірила мені спочатку, що я тут готую, і взагалі, що можу зробити. Мама, я тут млинці готую, налісники, пам'ятаєш, як ти мене вчила? От, вона каже, я не вірю. І навіть сусіди до нас приходять і знають, що коли тут млинці, то всім їх вистачить.
Хлопці радять іншим студентам не вагатися та подаватися на програму і дають практичні поради. Робити це якомога раніше, спробувати зв'язатися з працедавцем напряму та пошукати собі житло самостійно.
Оскільки вони дуже лояльні і вони зацікавлені в тому, аби не було якихось посередників.
М.
І це дуже, дуже легко.
Дуже гарно.
Тетяна Ворожко, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук, Голос Америки.